Добрий день, друзі! Я Зимонька Зима. Багато свят та розваг всім дітям принесла. Приготуйте ваші руки, малята. І з зимою будемо грати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гуляти. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами годували. З гірки потім ми каталися. А ще в снігу валялися. Всі в снігу додому прийшли. З'їли суп і спати лягли. Молодці, діти, давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику з зимою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гуляти. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами годували. З гірки потім ми каталися. А ще в снігу валялися. Всі в снігу додому прийшли. З'їли суп і спати лягли. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей, хлопчики та дівчата!